Пропоную охороні Зеленського, також депутатів, мерів, їх заступників, охороні міністрів взяти, звільнитися та поїхати за кордон. А ці так звані добродії хай своє життя і здоров'я самі захищають. Ви не повинні віддавати своє життя і здоров'я за цих нелюдів, саме нелюдів. Ви повинні жити своє найкраще життя десь за кордоном. А хай Зеленський і його компанія сама себе захищає від Путіна. От і все. Це дуже класний лайфхак. Можете зібратися всі охоронці і поїхати за кордон. От і все. Нащо їх захищати? Хай вони самі себе захищають.